Привіт, привіт, я світлофор, твій помічник і добрий друг. Я контролюю пішоходів і транспорту рух. Маю очі я незвичні, кольорові симпатичні.
Привіт, друзі! Я Світлофорко. Сьогодні хочу познайомити вас зі своєю чудовою родиною світлофорів. Знайомтеся, це мій дідусь Світлофор.
Люди вигадали транспортні засоби, щоб швидше долати далекі відстані та перевозити пасажирів і вантажі. З часом машин стало так багато, що з'явилася потреба у правилах руху. І тоді вигадали мене, перший електронний світлофор. Встановили мене більше 100 років тому, 5 серпня, в американському місті Клівленді. У мене було лише два ліхтарі – червоний і зелений. А при перемиканні я подавав звуковий сигнал. Згодом я став триколірним і швидко з'явився в містах Америки та Європи. В Україні мене вперше встановили наприкінці 30-х років минулого століття у Києві та Харкові. Відтоді я допомагаю водіям і пішоходам дружити та не сваритися на дорогах.
А це мій тато Світлофор. Він стоїть на великих перехрестях і керує машинами, щоб дорога була безпечною для всіх, і для пішоходів, і для водіїв автомобілів, трамваїв, тролейбусів і навіть велосипедистів.
Привіт, мої маленькі друзі! А чи дотримуєтеся ви правил дорожнього руху? Молодці, що ви добре знаєте правила дорожнього руху. Суворо виконуйте їх. І шофер, і пішохід повинні бути особливо уважними й обережними. Завжди пам'ятай, що червоне світло спинись велить завжди, а жовте мовить почекай, зелене кличе йди.
А це моя мама, пішохідна світлофорка. Вона допомагає дітям і дорослим безпечно переходити дорогу. Привіт, друзі! Я хочу звернути вашу увагу на знаки на дорозі. Щоб перейти на іншу сторону вулиці, нам потрібно підійти до місця, де є пішохідний перехід. На проїзну частину нанесено лінію розмітку зебра і встановлено знак «Пішохідний перехід». В нічний час він світиться. На цих знаках не завжди є надпис, а може бути намальована людина. Водій гальмує тут уважно, ну а за ним його сусід. А люди йдуть собі поважно, бо пішохідний перехід. Завжди дивіться на мене, коли йдете через дорогу. Як переходиш вулицю, на розі зупинись. І перш за все уважно на мене подивись. Я шлях, кажу, надійний, де небезпек нема. Трикольорове око я маю недарма. Бачите, друзі, моя родина працює всюди, у великих містах та маленьких містечках. Ми щодня нагадуємо людям про правила дорожнього руху, щоб усі були в безпеці. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим.